Алло, бос. Так. Так. Зрозумів. Треба привітати наших клієнтів з новорічними святами. Буде зроблено.
О, привіт, Омегаботе! З прийдешніми святами тебе. Треба привітати клієнтів Омеги зі святами? Добре, вже виїжджаю. Олені, до мене! Скоріше вирушаємо! Треба клієнтів Омеги зі святами привітати.
Шановні партнери, дякуємо, що були цього року з нами. Вітаємо вас з Різдвом Христовим та Новим роком. Бажаємо, щоб ці святкові дні наповнили ваше життя радістю, неповторною чарівністю та приємними сюрпризами. В наступному році бажаємо вам нових успіхів і досягнень, свіжих ідей і бажань, а також безлічі нових можливостей. Нехай цей рік стане періодом втілення мрій та реалізації всіх задуманих планів. Зичимо вам міцного здоров'я, гармонії в сім'ї та тепла у серці. Висловлюємо щиру подяку за довіру та можливість спільно працювати над розвитком вашого бізнесу. Миру і перемоги нам всім!